Подолати перешкоди, парапети, камені, колоди тільки на велосипеді, не спираючись руками чи ногами – основний принцип велотріалу. У Рівному навіть проводять етапи всеукраїнських чемпіонатів із цього спорту. Маємо і своїх чемпіонів рівнян. Утім, не всім до вподоби такий спорт і ті, хто ним займаються.
Козлики, на своїх козликах і пригайте як козлики.
Народна обранка Галина Лисак, депутат Рівненської райради, від таких тренувань рівненських спортсменів не в захваті. Переконує, пам'ятник Кобзарю і центр міста – не місце для велотріалістів.
Все, Вова кинув Юнік, перейшов стріт тріал.
Тож і викликала копів. А ті правопорушення не зафіксували, бо ж молодики майно не пошкодили і людям не загрожували.
Які отримують кошти правоохоронні нас органи і ніяких мір не вживають. Це бездіяльність. А бездіяльність карається згідно теж так само чинного законодавства.
Якщо немає фактів зумисного нищення комунального майна, якщо немає там потерпілих, постраждалих, то поліцейський може і не притягувати до відповідальності. Ми підтримуємо спорт, якщо це молодь, яка займається, розвивається, якщо е, ніхто не перебуває в стані алкогольного сп'яніння, якщо це діти, які займаються спортом, то про ніяке притягнення до відповідальності мови йти не може.
Я запропонувала їм до Хомка йти. Хай вони пригають з першого на другий, на велосипедах, з другого на третій, а потім знову. І хай Хомко виділяє.
Сашко Старжинський – чемпіон України з велотріалу. Хлопець переконує, нічого не псують, бо гумові колеса не здатні розламати бруківку. Та й велотріал – спорт, а не просто розваги.
Для тріалу немає жодного майданчика взагалі. При тому, що тріал є офіційний вид спорту, в, в Рівному проводяться і етапи чемпіонату України офіційного, є декілька спортсменів Федерації велоспорту, так само є декілька чемпіонів України.
Комусь же подобаються видовища на двоколісних у центрі міста, хтось з рівнян проти. Решті – байдуже.
Має бути спеціальне місце.
Ну, не на дорозі їх виконувати, правильно?
Тільки не просто посеред, скажімо, тротуара чи, чи дороги, а на якісь там площадки показати своє мастерство, то почему би і ні.
Нехай виконує трюки в себе в дворах.
Якби це робили мої діти, я була б занепокоєна. А так, якщо вони професіонали, то, мабуть, це їх право.
Ви знаєте, я їх не звертаю увагу на них просто.
От і виходить, через байдужість влади до велотріалістів ті вимушено, хоч і ненавмисно, та все ж привернули до себе увагу носителів мандатів. Хоч і довелось для цього пострибати на постаменті Кобзареві. Анастасія Бачук, Євген Мирончук. Новини Рівного.